Усім привіт! Сьогодні ми з вами разом приготуємо сирну паску за мотивами знаменитого десерту «Три шоколади». А за своєю суттю наш десерт – це такий творожний сирок, по типу як продається в супермаркетах, але він великий і домашній. Тож більш корисний та більш смачний. До речі, хочу сказати вам, що так як у мене не було форми, я використала звичайну тертку. Так, так, дівчата, звичайну тертку. І що вам можу сказати, що вона абсолютно легко звідти дісталася. І розмір у неї вийшов саме такий, як треба було. Вона компактна, невелика, але усім нам вистачило наїстись. Я в жодному разі не претендую на якийсь супермайстер-клас. Суть мого відео навіть в іншому, в тому, що цей рецепт є досить простим, і я хочу вас надихнути і сказати, що якщо впоралась я, то точно впораєтесь ви. Тож готуємо зі мною. Приємного перегляду!
Беремо два яйця, я розділяю окремо білок та жовток. Спочатку я взбиваю окремо білок, кидаю туди дрібку солі, а також додаю сахарну пудру. Сахарну пудру ви додаєте за своїм смаком. Мені знадобилось приблизно сто тридцять грам. Коли все гарненько збилось, я додаю жовтки, додаю згущене молоко та теж все гарненько взбиваю. У збиту масу я додаю сто п'ятдесят грам сметани. У нас немає мети збити в якусь густу піну, просто вся ця маса має бути насичена киснем. У попередньо збиту масу я додаю ванільний цукор та приблизно сімсот сорок грам творогу. Усе гарно перебиваю блендером до такої однорідної маси. Пробую на смак, якщо мені хочеться більше цукру, я додаю цукрову пудру або загущене молоко. Ставлю на плиту на водяну баню і постійно перемішуючи, підігріваємо до перших ознак булькання. В жодному разі нам не потрібно, щоб наша маса закипіла. Знімаємо її з вогню, маса стане рідкою.
Далі я беру шоколад і п'ятдесят грам вершкового масла і підігріваю короткими імпульсами у мікрохвильовці, щоб повністю шоколад розтанув. Як я вже казала, у мене немає спеціальної роз'ємної форми для пасочки, тож я беру звичайну тертку. Далі її верхівку, щоб сама маса ця не витікала, я туди підкладаю силіконову прихватку і плотно фіксую чимось додатково. Форму цю потрібно перевернути, щоб вона в мене була гарно встановлена і не хиталася, я її розмістила у ось такий пластиковий мірний стаканчик. Далі я беру у два слоя марлю, яку я купила в аптеці. В ідеалі нам потрібно зробити так, щоб отримати три а, рівномірних по висоті шари. Для цього нашу масу ми розділяємо на три частини. І зробити це потрібно нерівномірно. Перша частина, яка в нас пішла біла, вона найменша. Далі у нас трошки більший шар шоколаду. Для того, щоб отримати самий останній шар шоколадної творожної маси, він, до речі, буде найбільшим, я додала ще какао. Стукаю, випускаючи лишнє повітря, та наповнюю нашу форму до кінця. Ну, тут все зрозуміло, я загортаю нашу марлю зайву усередину і залишаю у холодильнику наш десерт на ніч. Зверху я поставила такий гніт. Це проста баночка із водою. На ранок вся зайва волога стекла вниз туди в стаканчик. Я дуже просто достаю десерт із форми. Декорувати свою паску я вирішила заячими вушками та лапками. Для цього я замісила спочатку тісто для медово-імбирних пряників. Мені для цього було потрібно двадцять п'ять грам меду, двадцять п'ять грам вершкового масла. Також короткими імпульсами я все це розтопила в мікрохвильовій печі. Далі я взяла одне яйце, трошечки його збила виделкою та половину додала у нашу вершково-медову масу. сім чайних ложок цукру, трошки кориці. Також можна було додати імбир та кардамон, але, на жаль, у мене цих спецій не було під рукою. Лимонний сік та пів ложки лимонної цедри.
Я робила зовсім невеличку порцію цих пряників, використала всього лише сто грам пшеничної муки. Її обов'язково просіваємо через сито для того, щоб вона була більш пухка та набралась більше кисню в свій склад. Починаємо замішувати тісто. Якщо в процесі нам знадобиться додати ще муки для того, щоб тісто замішалось, ми додаємо. Гарно вимішане тісто я поклала у поліетиленовий пакетик. Краще залишити це тісто на декілька годин у холодильнику, так воно стане більш пружним. Я вирізала спочатку трафарет із паперу вушок та лапок, якими би я хотіла, щоб вони вийшли. Далі я ложечкою роблю такі заглиблення для того, щоб було більш зручно декорувати та щоб глазурь не виходила за межі. Але, якщо чесно, мені це не зовсім допомогло. І так як я робила такі прянички перший раз, в мене вийшло не досить охайно та зупинилась на желатиновій глазурі через те, що вона просто готується, вона не липне і вона не кришиться при розрізанні. Потрібно взяти дві ложки желатину та замочити у двох ложках теплої води і залишити набухати приблизно на півгодинки. Далі ми беремо цукрову пудру сто вісімдесят грам, додаємо трошки соку лимону, додала трошки ванільного цукру та додаємо ще дві ложки води. Ставимо все це на вогонь та підігріваємо у кастрюльці, постійно помішуючи. Варимо на плиті до того, як з'являться пузирки. Далі ми знімаємо кастрюльку з вогню, поки ця вся маса ще тепла, додаємо набухший желатин та перемішуємо до повного його розчинення. Взбиваємо це все міксером. Для прикрашання пряничків я відрізала кутик у пакетика для заморозки. Як я вже казала, вийшло в мене не надто охайно, але я думаю, що наступний раз у мене вийде набагато краще. Синові все одно дуже сподобався, він був просто в захваті, казав, що «О Боже, мама, ти так гарно все зробила». Звісно, я бачу, що в мене багато косяків, але дитина була рада, мені теж було дуже приємно, що він оцінив мої старання.
Для того, щоб зробити цю глазур рожевою, я додала харчовий барвник. Можна, звісно, заморочитись, зробити, наприклад, сок із бурячка.
До речі, можливо, хтось не бачив, як я фарбувала яйця до Великодня, а також створювала таку декоративну пасхальну ялиночку із перепелиних яєць. Посилання я залишу тут зверху. Приєднуйтесь до мого майстер-класу. Зустрінемось у наступних відео. Всім пока-пока!